What is your name?
My name is Metro.
Do you like English?
Yes.
What is your favorite color?
I like pink.
What is your favorite fruit?
Grapes.
Hello, hello, how are you? Hello, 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 how are you?
I'm
I'm tired. I'm hungry. I'm not so good.
Воно є інтерактивне, воно є в дії, воно є в русі, воно є для дітей цікавим, тому що там є і музика, там є і навчальні матеріали, є їхні друзі, оці чотири герої, які є на першому етапі навчання. Це є Zoom, TikTok, Splish Splash і Ring Ring. І вони є повністю задіяні в наших активностях впродовж робочого дня, впродовж нашого навчального процесу. Тому що кожен з тих друзів відповідає за певну активність. Дітям набагато цікавіше, коли вони не розмовляють тільки українською, а вони в процесі вивчають ще додатково англійські слова. І вони їх використовують. Коли навіть вчитель до них говорить навіть не українською, а може навпаки використати наперед англійське слово, діти зразу схоплюються, вони це пам'ятають, і вони це навіть використовують між собою.
Where do you go? I go to the park. Let's go together. Okay. <laughs>
У нас було свято для наших дорогих матусь, і наші діти самі виявили ініціативу розказати віршики, які вони вивчали англійською мовою, щоб показати свої результати в навчанні. І це було великим мега-сюрпризом для батьків. What did you find?
Banana.
Banana!
Baby wants to play. Rain, rain, go away.
Дітям це дуже подобається, дуже цікава програма. І я думаю, що вона дуже корисна програма. Знаєте, Bilingual Education – це зараз дуже корисно, щоб, знаєте, з самого дитинства знати декілька мов.
Do you speak English? А от наші діти вже в десяти садочках міста Львова а, знають мову, і вони приходять потім додому і вчать своїх батьків. Це не є якась унікальна практика. Такого роду а, речі вже робили свого часу і поляки, і італійці, і шведи. І в нас воно достатньо добре заходить. І ми хочемо, щоб всі садочки міста Львова в перспективі мали такий досвід, а потім, дай Бог, воно піде і на всі міста нашої держави, тому що треба знати мову, треба бути відкритим для світу. Це класно, це прикольно.
Це проект, власне, який ми реалізовуємо з нашими партнерами, власне, з Польщі. Він полягає у тому, що в садочку, починаючи з найменшого віку наших дітей, наші діти мають можливість у різній формі, ігровій, спортивній, вивчати, власне, англійську мову, де вихователі, вчителі створюють середовище, де, власне, в різних варіантах, різними методиками вони вже починають вивчати свою, фактично, першу іноземну мову.
R S T U V W X Y and Z.